Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Поїхали! У мене на столі, у вас на екранах ножі від компанії Spyderco, а саме Manix два. Легка версія. Легка версія те, що руків'я зроблено з пластику, мінімум металу, мінімум ваги. І ось я слідкую за ножами і сподобалась мені оця версія Manix, що такий цікавий замок. Але я звертав увагу, що є ножі з яскравими такими пластиковими руків'ями. Але раніше можливості кастомізації саме таких легких версій не було. Але з'явилася спочатку версія з жовтим руків'ям. Можливо, вона була і раніше, з іншими там кольорами, неважливо, але неможливо було розібрати як звичайну версію, там, де були всередині лайнери металу і плашки можна було е, змінювати на які завгодно. Навіть можна замовити у майстрів, які виготовляють їх там з дерева, з титану, неважливо, чого завгодно, все можна зробити. А ось такі версії, вони були нерозбірними, тільки можна було просто зняти для обслуговування лезо, обслуговувати, там, змастити інше, почистити, ну, мінімум такого втручання. Але вийшла наступна версія, ось ця на цей час, що можна розібрати повністю. Вийшли вони в двох версіях, це з жовтим та синім руків'ям. Ну, я подумав, чому б не спробувати. І придбав обидва ножа, і розібрав, і зробив ось так. В такому патріотичному вигляді, але чому б не спробувати? І у мене так вийшло. І ось я вам показую, що Які варіанти? Відразу по відмінностям ви можете побачити, в чому різниця цих двох ножів. Так, я приберу це, щоб воно було ось так. Версія з MagnaCut, елемент, але всі елементи металеві, вони пофарбовані. Елемент замка, кліпса, ці гвинти, вони всі пофарбовані темною фарбою. А ось версія зі сталью S T S B D один N це звичайний метал. Але тут стоять гвинти на торексах, і їх можна спокійно, вони знімаються. Навіть можу сказати, що е, розкручуються вони добре, виймаються з пластику, і е, якщо потрібно, то можна повністю е, темні ці гвинти поставити на синю версію, а світлі на жовту. Ну, а можливо, їх якось можна самостійно покрити воронінням, ну, не знаю, це добре чи ні, щоб воно було всі, всі були темні. Плюс я бачив, що є набори спеціально для маніксів, продають окремо гвинти, ну, для кастомізації, там навіть з титану. Так що це, якщо є можливість, ну, я придбав саме ножі без всяких цих додаткових елементів. Я ж кажу, що для звичайної версії, де в який Manix два є лайнера з металу, накладки виготовляються з різних матеріалів, від звичайного джетену до титану, або, напевно, ще щось, на що вистачає у замовника гроші і можливості майстра виготовити самі плашки. По ще відмінності, раз я вам показую два ножа поруч, відразу в правій руці у мене версія з MagnaCut, така версія Salt, а це такий просто легкий е, Manix другий.
Відкриваються вони однаково. По розмірам один в один, але є відмінність по нанесенню всіх цих значків на лезо і обробка в одному сатин, в іншому такий stonewash. Ну, бачите, який stonewash, там такі плями виникають. Сатин, він більш такий чистий. Ну, обидві дзеркало, ну, що залишаються е, всякі плями, ну, треба все протирати. По написам. На версії з MagnaCut вона таким нанесена лазером. Бачите, є, є відмінності. Тут не знаю, як правильно називається це нанесення, але воно більш чітке і більш краще читається. На, з іншого боку, ця фірмова напис, всі ці підписи. Так, ніяких більше відмінностей немає. Ножі повністю по розмірам е, можна міняти всі елементи, збирати різні комбінації. Бачите, я зібрав ось таку комбінацію. Вже кліпса стоїть на з лівого боку, на те, що мені більш е, звично носити ніж в лівий, з лівої, з лівого боку, в лівій кишені. Але це я вже такий думаю, що в принципі треба відходити. Просто якщо навіть ти носиш з того або іншого боку під ліву або праву руку, то треба звикати відкривати так або іншим чином. Ну, в принципі, можна звикнути до чого іншого. Хтось там спокійно може їздити, коли кермо в автомобілі з лівого боку, хтось може спокійно їздити, коли кермо з правого боку. А рух транспорту там, звичайний для нас з правого, або там десь в якійсь країні з лівого боку, але автомобіль такий, як є. Всі люди звикають просто з часом. Після моїх маніпуляцій механіка залишилася чудовою. Ну, звісно, я трошки е, додав е, мастила.
Осьовий там, ну, змазався. Все чудово працює. Ніяких проблем. А, все повинно стати, ну, стало на своє місце, як кажуть, по центру. Але ось вирішив спробувати, і у мене ось так вийшло. А ви вже там можете написати, це дурня, або, звісно, як кажуть, навіщо тобі два ножа? Навіщо мені три ножа? Навіщо мені ще щось? Ну, колекція це таке. Є якісь такі моменти. Що класно, що ви можете, неважливо під Manix або там інший ніж, робити свої ножі такими індивідуальними, як вам більш подобається. Я тут вам показую такий легкий варіант, що можна зробити. Є, звісно, більш цікаві моменти, але на все це цікаве потрібно і багато ой, грошових коштів. А грошові кошти це потрібно, якщо вони є зайві, краще витрачати на допомогу силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Ну, і трошки на себе, що залишається. Дякую, що ви подивились. Дякую, що ви залишаєте свої коментарі або свої е, оцінки ставите, погані, хороші, е, неважливо. Всім дякую, бережіть себе і ще раз слава Україні. До побачення.